Такий вийшов чизкейк. Можна вживати. Будемо готувати полуничний чизкейк. Для цього треба: полуничку помили, почистили. Зараз на пательні вершкове масло розогріваємо і додаємо цукру. Будемо карамелізувати. Карамелізуємо полуничку на пательні. В окрему миску додаємо сир, крем-сир. Так це виглядає. Сюди ж додаємо 3 яйця. Полуничку карамелізуємо, доки вона не присяде трохи в своїх розмірах. Тепер знімаємо з плити і охолоджуємо полуничку. Тепер полуничку висипаємо до крем-сиру. Тепер сюди ж додаємо вершки 36%, 250 грам. І все це діло збиваємо міксером. Така вийшла суміш. Тепер цю суміш на пергамент, на такий противень і в духовку на 40 хвилин. На низ духовки поставили воду в противні, а зверху на решетку поставимо наш чизкейк запікатися 40 хвилин 180 градусів. Тепер 200 грам залишки полунички ми помили, почистили. Зараз поріжемо і кинемо знову на пательню. Далі буде. Додаємо ще малини стакан і стакан цукру. І знову карамелізуємо. Далі буде. Витягнули охолоджений і будемо перекладати на тарілку. Виклали на тарілку і заливаємо полуничкою з малиною зверху. До столу.